Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо проходити з вами Dark Souls два. В попередній частині ми <laughs> забили трьох босів підряд, просто неймовірно. Я закрив всі старі борги. А тепер, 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 тепер у нас на черзі а, так званий... А, так, стоп, поки бився, забув, що хотів сказати. У нас зараз на черзі а, я хочу відкрити останню велику душу, яка мені потрібна. Так. А, хм-хм-хм. Іди сюди. Ходи сюди. Прощай. А, так, тихенько. А, ця велика душа дозволить нам відкрити одне а, таке місце, де я ще не був. По-моєму, в нас уже три. От я подумаю, душа грішниці. А потім душа а, цього гніющого. А тепер душа Великої Королеви. Тобто так, три. Так, черепаха. Блін, достав. Вставай! Ой-ой-ой, дуже-дуже-дуже. <clears throat> Так. Видно, що я давно не грав, тому що ловлю такі смішні речі від них. Так, окей, відкриваємо дверцята. А, скупаємо спочатку цих. Іди сюди, скотина. Так, цих скупав. Е, тепер. Тепер, тепер, тепер. Ти мені потрібна. Сподіваюсь, ти там згориш. Ну, якщо не згориш, то я не думаю, що Е-е-е. Отам і сиди. Поняв? <laughs> Прикольно, я не знав, що так можна. Непоганий, до речі, спосіб. Цікаво, він захоче впасти сюди, ні? Така монотонна робота, я б сказав. Так, окей. Це все лучники. Їх, в принципі, можна ігнорувати. І не тільки ігнорувати, а заодно і вбити за допомогою цих кнопочок. Ну все. Той хай лишається. Так, тут у нас, пам'ятаю, хлопчик зверху. А... Абсолютно вірно. Ай, ходи сюди. Моя ти киця. Так, і саме жахливе, що може бути, це то, що тут є черепашка, але вона скотина в закритому приміщенні. Лови. І це, як на мене, саме жахливе. Лови. Так, окей. Е... Блін, майже. Прощай. Сподіваюсь, далі там такого не буде. Так, великий осколок титаніта. Дуже добра штука, тому що це значно погіршить моє життя. Ем. Тобто, в принципі, її можна було обдурити, але краще було би не шуткувати з нею. Серйозно? Е, так, окей. Є у мене ще одна ідея. Є у мене десь... Десь, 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 десь. О, така от штука. Ну. Ой-ой-ой, оце я... А! Оце я лоханувся. Та йди ти в сраку! А! Ем! Я щось не подумав, що може бути такий варіант розвитку подій. І це тепер мені треба ще раз це все пройти. О.
Можна я це все? А що ви ви? Прикольно. От так і стійте. Багнули, отак і стійте. Так, ви двоє. Оце дуже фо... Так, все дуже погано. Так, черепахи. Сюди, сюди. Прощай, одна. Так, мінус одна, окей. Нам пош... Будемо швиденько, тому що не хочеться з ними панькатись. Так, прощай, друга. Так, цей по мені не стріляє. Тепер тебе. Прощай. Ти тепер прощай. А! Блін, жахлива локація. Така велика кількість дупобілів у мене вже давно не було. Причому, що, врахуйте, це тільки початок. Тобто я ще, як то кажуть, в цій локації абсолютно нічого не встиг зробити. Два. Три. Втікли. Ой, як все погано, ой, як все погано. Вогонь. <clears throat> І він, типа, пішов назад? Типу, ну, в сраку, не піду я за цим. Чи все-таки його травануло, він здох? По-моєму, він все-таки здох від яду. Дуже добре, що я купив. Так, ні, тепер я на цей фокус не куплюсь.
Ну. Блін, от як тебе так приманити, щоб ти і йшов сюди, блін, і, і я зараз от не лоханувся. Так, окей, давайте попробуємо так. Йдеш, ні? От блін, а? Так, заберу свої душеньки. Ну, я сподіваюсь, ти там десь згорів. Так. Господи. Серйозно? Новий? Ну, по крайній мірі, хоч можна дурити. Уже легше. А, правда? <laughs> Так, я тут полікуюсь, з вашого дозволу. Так, що тут, що тут взагалі є? Так, окей, окей. Ну і спуск вниз, тобто все-таки сюди. Е. Так, ні, мені це не подобається. А, вон. Я ж думаю. Дуже дивно. Така велика фігня, а нічого нема. Тут є, є все-таки драбинка. Що тут стільки повмирало, то? А? Блін, це не просто хренова локація, це, по-моєму... Bonfire. Bonfire. Добре, що я тебе запалив, Bonfire. Окей. Там я бачив туман. Туман — це, скоріше всього, бос. Оп. Тобто я виключив вогонь. Ну, круто, круто, вогонь, нема вогню.
Це дуже круто. Так, титаніт. Тут що було? Короткий лук молнії. М-м. Так, близькість бонфайра — це дуже круто. Якщо там бос, то зараз спробуємо його на зубок. Якщо він легенький, то вб'єм. Якщо не легенький, то вернусь, попробую е- лава. Ну, я бачу, тут кругом лава. Блін, наскільки все-таки красива локація. Тобто, ну, блін, я рахую взагалі. Я навіть скріншот зроблю, тому що це круто. Так, окей. Дивимося. Ем, Діабло? Ну та, великий Діабло. О, прикольно. Киця, ходи сюди, бичок. Блін, який ти великий. М. Тут би, напевно, треба було взяти щит гірмів. Я чомусь не подумав. Так, ти такий класний. І що робити? О, тут є схованка. Ей! Ахем! Містер! Я не знав, що ти так вмієш. Я думав, тут можна сховатися. <clears throat> Оказалося. Ага, окей, тоді у мене є з вами... Так, все добре. Добре, що я тут присів. Тоді у мене є для тебе новина. Я недаром йшов сюди з цим щитом. Єдина проблема — це черепаха, яка отам. Ну, її, в принципі, тут можна закрутити. Тут же вогонь не, зі всіх, то кажуть, щілин не б'є. Тому це не проблема. Іди сюди. Що, ходи? Е, бий. Ау! А я не знав, що ти так вмієш.
Прощай. А, так, враховуючи, що там бос, я рахую, що це дуже розумно зараз збільшити свою кількість здоров'я. Ну що, попробуємо ще раз. Тепер то у мене щит з захистом від вогню. Тепер то ми з тобою повоюємо. Старий желізний король каже. Я тобі за... Так, єдине, що треба збігати, забрати душі зразу. двадцять тисяч душ, це все-таки двадцять тисяч душ. Ну ті моя киця. Ага. Так, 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 так. Братюня. Ну, ти не то щоби важкий, ну, блін. <clears throat> Тепер я впав. Так, окей. Ем, так, третя смерть на сьогодні. Е, скільки в мене їх? Давайте я все-таки попробую викликати якихось фантомів собі на допомогу. У всякому випадку це для нас з вами буде не лишнім. Блін. Я дивився відео, він був не таким хитрим гівнюхом. Ну, іди сюди. Ну. Давай, черепаха. Іди сюди, йди. Е, я дурна велика черепаха. О! Прощай, черепахо. Так, ту ми не будемо чіпати. Вона нам нафіг не упала. А от тут, я сподіваюсь, будуть знаки виклику. Будуть же? О, як гівна! І дивіться, замітьте, народ грає в основному за магів.
Так, можна тільки трьох. Два, два, два брати-близнюки. Тобто реально, два брати-близнюки. Окей, брати-близнюки. Йдемо, попробуємо на зубок нашого коріша. А я попробую на зубок свої душі. Так. Так, я бачу, наш друг був не дуже розумним. А все-таки наявність мага це не так погано. Пропонуєш тут протусуватись? Оп. Тихо, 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 ну. А. На. Фу. Так. <laughs> За третім разом. За третім разом це було... Ну, не скажу, що це було просто. Це було так... Спасибі тобі, друг. Ти крутий. Якби не ти, ти маг, ти мені дуже сильно цим всім допоміг. Окей. Що ж, на моєму рахунку, грубо говоря, ще один бос. Що пишуть? Очень хорошо. Солідарний. Солідарний. О, це не просто хорошо, це... То зовсім хорошо. О. І у нас з вами є... Е, Bonfire! Круто! Е, ми зачистили з вами ще одну велику локацію. Е, вертаємось у Маджулу. Е, палимо костяний прах. У нас уже буде Естус плюс чотири. Я рахую, це, це круто.
Є. Так. А зараз я пропоную глянути, по-моєму, після короля відкривається одна штучка в цього хлопця. В... Він починає торгувати новим сетом. По-моєму. Ну та, дивіться. сто двадцять дев'ять. А, це навіть не його, це демона з плавільні. А, це того, якого я вбивав у минулій серії. А, не знаю на рахунок сто двадцять дев'ять. А в мене взагалі що?
Are you sure?
Давайте я спочатку гляну на свої стати. Все, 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 окей. двісті тридцять чотири, вісімдесят три, сто шістдесят вісім, сто вісім. Тобто, в принципі, його сет цікавіше виглядає. По крайній мірі, наручі так точно. Дивіться, воно у мене все на С, навіть на А і на С. Ну, тобто я можу просрувати гроші.
Thanks for your purchase. Do come again.
Як це все виглядає? Раз. Правда, воно важкувате. А от ноги знову ж таки. Ну та, воно на мене важкувате. <laughs> Щас, чекай, чекай, чекай. А, по-моєму, по-моєму, це шикарно. Ой, да, воно, воно просто надто важке. Ну пофіг, двадцять дві тисячі. Я вже потратив на нього гроші. Так, душа старого короля. А, окей. Що там, мені на один рівень повинно хватити. А. А, пропоную якраз фізичну свою мощь, мощь прокачати. А, блін, реально, але ржачний сет. Ні, я в ньому, звичайно, ходити не буду. А, Дранглік, оце хіба лишу. І де мої ноги? Ну, отак от. <laughs> Буду з жопою на місці голови ходити і в рукавицях. Ай, блін, це жесть. Не думав, що мене так щось розсмішить. Тут треба все мерцаючий титаніт. А тут обломок. Я можу ще їх сильніше прокачати свої ноги. Ну ладно, не буду. Може, можливо, на щось воно мені ще знадобиться. Блін, це ржач.
I'll be around.
Смішніше цієї броні хіба виглядає ілюзорна броня, ну... Блін, ладно. А...
<laughs> Така жопа на місці голови, боже. Ой. Окей. Так. Тобто, на, у мене, в принципі... Так, ящик з предметами. Так. А... Тихо, тихо, тихо. Там є... не було ніякого кольцо, кольцо, клинков, гігантов. А... <laughs> Так. Так, дві штуки, які можна, якими можна що-небудь е, розкам'янити. Е, нема в мене, да? Е, якогось там кольця короля або що таке. Ну окей. В принципі, на цьому серію планую, думаю, є сенс завершити. Е, <laughs> Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!